Вітаю, друзі! Коротко про головне. Завод Rheinmetall надасть Україні ще двадцять Б М П «Мардер» до середини двадцять п'ятого року, повідомляє прес-служба німецького оборонного концерну. Його вартість становить кілька мільйонів євро, а загалом німецький оборонний концерн вже передав українським захисникам сотні бойових машин піхоти «Мардер». Україна приєднається до єдиної зони платежів у євро, повідомляє глава ен бе у Пишний. Наша країна стане частиною СЕПА, ну, зони, де немає різниці між внутрішніми та міжнародними платежами в євро. Перші зміни в СЕПА відбувалися ще в січні дві тисячі восьмого року. ен бе у зазначає, що приєднання до СЕПА стане важливим кроком для євроінтеграції України та відкриє нові можливості для української економіки. Польща надасть Україні новий пакет допомоги. Прем'єр-міністр Польщі Туск на зустрічі із Зеленським у Львові. І головне з промови Туска наступне. Ми зробимо все можливе, щоб наблизити членство України до НАТО до реальності, але ми знаємо, що це буде нелегко. Через кілька днів ми відкриємо новий прикордонний перехід між Польщею та Україною. Південна Корея ввела санкції проти Росії та ка ен де ер за військове співробітництво, повідомляє ем зе ес країни. Санкції торкнулися генералів Північно-корейської армії, кількох російських бізнесменів і їхніх компаній, зокрема Парсек, яка постачала ка ен де ер ключові ракетні технології. Під обмеження також потрапили російські банки. Тепер для фінансових операцій з ними потрібен дозвіл Сеула. Прикордонники збили інноваційний російський дрон на Чернігівщині. Росіяни почали використовувати дрони з управлінням через оптоволоконний кабель, а щоб обійти українську РЕБ. Такий дрон неможливо заглушити, але його можна збити зі стрілецької зброї. Також цікаво є те, що матеріальна основа дрону наразі карбон, а який раніше не використовувався росіянами. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог відвідає Україну та ще кілька європейських столиць на початку січня, пише видання Реутс. Очікується, що зустрічі будуть зосереджені на встановленні фактів від імені нової адміністрації Трампа, а не на активних переговорах. Повідомляється, що начебто Трамп розуміє, що Україна не збирається здаватися або заморожувати війну. За словами Зеленського, США залишаються ключовим донором у війні, але Україна цінує підтримку як Америки, так і Європи. Також Україна не має достатньо сильної позиції для початку мирних перемовин, так заявив Зеленський. За його словами, передчасні переговори означатимуть надання Путіну права вирішувати долю України. Зеленський наголосив, що жоден світовий лідер не має права вести переговори про Україну без участі українців.
І хоч назарі, наза, наразі в Україні немає сил повернути тимчасово окуповані території, Зеленський розраховує на міжнародний дипломатичний тиск для примушення Путіна до переговорів. Зеленський підкреслив, що повна відмова від цих територій просто неможлива через Конституцію України і закликав С Ш А та Європу чинити тиск на Росію. Європейський Союз планує підготувати дванадцять тисяч українських солдатів до кінця зими. Це збільшить загальну кількість підготовлених бійців Збройних сил України до сімдесяти п'яти тисяч, повідомляє дипломатка Євросоюзу Каллас. Станом на початок листопада двадцять четвертого року в Є С підготовлено близько шістдесяти шістдесяти трьох тисяч українських військових, що відповідає десятьма бригадам. В жовтні двадцять четвертого року Європейська Рада продовжила навчальну місію для українців до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять шостого року. Путін заплатив Кім Чен Іну близько п'ять мільярдів доларів за постачання північнокорейських солдатів та озброєння до Р Ф, так повідомляє газета The New York Times. Щорічно К Н Д Р може додатково отримувати близько шістсот мільйонів доларів. Окрім грошової винагороди, Північна Корея отримує від Росії продовольство, нафту та сучасні системи озброєння. Служба безпеки України перехопила дуже цікаву розмову окупанта зі своєю дружиною-медсестрою, а які вказують на великі втрати військових К Н Д Р на Курщині. А в мові йдеться, що вивезли сто осіб, а потім ще сто двадцять, а скільки там ще, а одному тільки Богу відомо. Також жінка, дружина окупанта, розповідала, що палати в лікарнях Р Ф віддають військовим К Н Д Р, а поранених росіян лікують у гірших умовах. Рада не змогла відкликати Юрія Бойка з посади члена Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції. За рішення проголосувало лише двісті сімнадцять депутатів, тоді як необхідно щонайменше двісті двадцять шість. Також Україна готується впровадити електронне голосування на виборах президента, так повідомляє видання «Політико». Через російське вторгнення президентські вибори, заплановані на весну двадцять четвертого року, не відбулися. Глава парламентського комітету зазначила, що вивчаються європейські практики електронного голосування. Серед розглянутих варіантів це онлайн-голосування, голосування поштою та за кордоном. А ви, до речі, пишіть, реально це зробити чи ні. А в мене на цьому все. Дякую, до побачення.